Спочатку нам потрібно зібрати деталі передніх і задніх половинок. Нам потрібно скласти передні і задні половинки разом по боковому шву, урівняти, орієнтуючись на насічки, і сколоти. Шити ми будемо зі сторони передньої половинки, тому я переколола булавки. І аналогічно я збираю другу штанинку. Додатково я вирішила перенести мітку, де кишенька входить у шов. В викрійці це місце позначено наколом. Я накладаю лекало бочка зі сторони передньої половинки і переношу цю мітку. Додатково вколю там булавку, щоб в процесі пошиття не забути. Наношу таку ж мітку на другій штанинці. Прокладаємо обметувальні шви зі сторони передніх половинок. В процесі я контролюю те місце, де кишенька входить у шов. Перевіряємо якість роботи з лицьової сторони. Повторюємо на іншій деталі. Перевіряємо, щоб кишеньки були симетричні. Далі припрасовуємо шви і запрасовуємо на деталі задніх половинок. Тепер нам потрібно поставити закріпки внизу входів у кишеню. Я для себе відмітила ці місця. А закріпку ставимо швом вперед-назад. Перевіряємо якість. Далі нам необхідно обметати нижні зрізи штанів. Це можна зробити після того, як ви зшиєте шагові шви, але на даному етапі це буде простіше. І далі шви припрасовуємо. Сколюємо штанинки по шаговим зрізам зі сторони задньої половинки.
Прокладаємо обметувальні строчки зі сторони задніх половинок. Далі нам необхідно вивернути одну штанинку на лицьову сторону. Вкладаємо штанинки одну в одну, як показано на відео. Розкладаємо шагові шви в різні боки, щоб запобігти потовщення. Можна спочатку сколоти ділянку шагових зрізів і зшити на швейній машинці. Далі сколюємо штанинки по шву сидіння. Прокладаємо обметувальну строчку з будь-якої сторони, з якої ви скололи, тут не принципово. Ось так виглядають зшиті штанинки. Далі шов припрасовуємо і запрасовуємо в будь-який бік. Заправляємо оверлочні хвостики і чистимо виріб від ниток. Я спочатку вирішила обробити манжети низу, а потім пришити пояс. Для цього я запрасувала манжети і проклала ручні стібки. Я спочатку підшию манжети і залишу отвір для вдівання резинки. Прокладаю строчку на швейній машинці з лицьової сторони і не забувайте залишити отвір. Перед отвором і після отвору ставимо закріпки. Наметувальна нитка слугує для мене орієнтиром, щоб я точно захопила край. Повторюємо на іншій штанинці. Є ще інші способи обробки манжети такого плану, тому якщо вам зручно обробляти по-іншому, ви можете зробити так, як подобається саме вам.
Далі відміряємо необхідну довжину резинки і затягуємо її у манжету. Можна це зробити звичайною булавкою, але слідкуйте, щоб резинка не перекрутилась. Далі резинку сколюємо і зшиваємо зигзагом. Закриваємо залишені отвори на машинці. Манжети майже готові. І тепер нам потрібно поставити закріпки в шви. Робимо це для того, щоб зафіксувати резинку в манжетах. Переходимо до пришивання поясу. Проконтролюйте, щоб ви правильно приклали пояс, тобто відкритими петлями до лицьової сторони штанів. Спочатку суміщуємо надсічки на поясі зі швами штанів. Сколюємо булавками. Далі вколюємо додаткові булавки по всій довжині. Можна ще додатково зметати ручними стібками, бо шарів тканини багато, тканина щільна, і щоб в процесі обметування нічого нікуди не поділося. Прибираємо булавки. Прокладаємо обметувальну строчку зі сторони пояса. В процесі пояс трошки розтягуємо, щоб у нас не вийшло ніяких защіпів та складок. Коли дійдемо до початку строчки, хвостик оверлоку потрібно обрізати і ніж на оверлоці відключити. Далі продовжуємо строчку на два-три сантиметри.
Перевіряємо якість. Я не відрізала шнур, я спочатку вирішила вдіти його булавкою. Потім я шнур розподілила по поясу, витягнула скільки мені потрібно і зайве зрізала. Можна додатково закріпити шнур, поставивши закріпку. Кінці шнура я обробила так само, як і на худі. Штанці готові.